Акція під назвою «Допоможи дітям-переселенців та їхнім матерям» об'єднала велику кількість дітей та батьків села Заріччя Надвірнянського району. Мешканці цього гірського куточка вирішили зібрати зимовий одяг для тих, хто через воєнні дії на сході України втратив усе майно.
Село Заріччя уже відзначилось своєю активністю під час збору допомоги для української армії. Тепер жінки цього села зажурились, як перезимують діти-переселенці зі Сходу та їхні матері, які втратили все нажите. Але однією журбою не поможеш, отож люди взялись за роботу. Збір осінньої та зимової одежі, а також взуття для малечі, підлітків і їх матусь. На заклик місцевого садочка відгукнулись близько півсотні батьків.
Зібрали деякі речі і батьки нашого села, наших діточок, які виховуються в нашому садочку, і працівники. Ми чим змогли, тим допомогли. З побажанням миру посилаємо таку невеличку допомогу. Бажаємо мирного неба над головами для нас усіх.
Акцію «Допоможи дітям-переселенцям та їхнім матерям» підтримала і Зарічанська школа. Учні від 1 по 11 клас принесли для своїх однолітків зі Сходу все, що могли – штанці, светрики, головні убори, взуття. Це ретельно упакували і передали самооборонівцям для відправки на Схід.
Наші діточки поділилися своїми речами першої необхідності для цих діточок, яких доля змусила переїхати в інше місце.
Найбільшу активність проявили старшокласники. Вчителька від імені учнів та педагогічного колективу Зарічанської школи передає вітання всім, кому адресована гуманітарна допомога, з побажаннями добра, миру і єдності.
Україна єдина країна, і будемо переживати разом з ними і побажати їм сил, терпіння, натхнення. І тримайтеся, ми з вами.
Заріччя, Світлана Гаєвська для новин телеканалу «РАІ».